Чи буде в Івано-Франківську реабілітаційний центр для учасників АТО? Принаймні міські медики вже міркують над ідеєю створення такого закладу. Один із можливих варіантів – відкрити його на базі залізничної лікарні. Установу розформують, і невдовзі вона має перейти в підпорядкування міста. Тут планують облаштувати тридцять-сорок ліжкомісць. Таку кількість головний лікар міста Тарас Масляк називає достатньою, а двері майбутнього центру будуть відчинені не лише для бійців, але й простих мешканців Івано-Франківська.
Будуть е, проходити реабілітацію і ті люди, які учасники АТО, і все ж таки жителі міста Івано-Франківська, тому що це буде для життя нашого міста, для життя і оздоровлення наших громадян. Там це буде різна така е, профільна реабілітаційний центр, де і після травм, і після різних захворювань, які перенесли е, бійці АТО, е, будуть там оздоровлюватися.
У мерії питання створення реабілітаційного центру вважають нагальним. В АТО знаходяться або вже побували півтисячі івано-франківців. Щоразу з передової повертаються хлопці з різними пораненнями. Опісля лікування у військових госпіталях вони обов'язково мають пройти додаткове оздоровлення.
Де потрібно, там, можливо, втручання медицини, десь втручання ще якогось органу. Різні життєві ситуації. Але жодного бюрократизму, жодного. Ми вже маємо поранених, і ми будемо мати ще і синдром АТО, так як синдром Афганістану, що стосується психологічної реабілітації.
На переконання чиновників від медицини, лікарів для роботи в реабілітаційному центрі у місті достатньо. За прогнозами, такий заклад буде працювати вже через півроку.